Так, друзі, всім привіт! Знаходжуся на своєму полі Сузука. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік. Сіяний був цей сонях е, п'ятого червня. І ось такий вже у нас сонях, друзі, десь, ну, метр сорок. Такий він у нас уже ось. Зв'язочка. Сіяний він п'ять штук на метр. Можна було б навіть і більше сіяти. В цьому году влаги хватає йому. Дощики проходять. Ось дивіться, друзі, тут уже ось влага пішла ось. Так же само ось. Тут уже ось влага. Тобто влаги йому поки що хватає, там ще будуть дощики. Такий він. Таке стебло хороше. На вид він такий непоганий. Друзі, сіяний він соняху по сонь, сонях по соняху. Сіяний без добрив. Чотири культивації. Ніякими хімією я його не обробляв. Тобто, ну, ви маю, маю на увазі по експрес-технології я його не обробляв. Тут була зроблена міждурядка. Ну, так, бачите, койде ось пішла лобода, щаричка. Ну, щаричка це таке не страшне йому. Лобода йому буде страшненько, але вона койде. І амброзія, ну амброзія ось як тут такого тут ось мало. Тут була міждурядочка і на цьому все було закончено. Ні, е, друзі, була ще проведена підживка по листу. Бризкали ми його е, фунгіцидом, бризкали ми його амінокислотами, інсектицидами його бризкали, друзі, бризкали ми його сульфатом магнія, бором, ну і прилипач, звісне діло. Отакий, друзі, сонях. Я вам скажу, сонях досить гарний. Сьогодні в планах об'їхати всі свої поля. Це ми заїхали на перше поле, це Сенгента Сузука.
М, Не помню країну виробник, якщо чесно, бо соняхів у мене багато ра- різних, і піонери, і Сузуки, і Лімагрейни, Лімагрейна два вида, Піонера, е, вид е, Сінгенти, е, Кадікс, Алькантара, Сузука три вида. Ну, то есть, друзі, країни-виробники я точно не помню, я вам скажу так. Ну, навіска мішка була десь дванадцять з половиною кілограмів. Все я хотів за- засняти навіску мішків своїх. Ну, то дожді, то ще щось, ну, у нас не вийшло нічого. Ну, так, непоганий сонях, я вам скажу. Сходи, друзі, неравномірні, і неравномірні вони, я не знаю, чи це тільки у нас так, чи я маю на увазі Казанківський район. Ну як, бивший Казанківський. Зараз ми вже Баштанський район, Казанківська громада. А так, це Миколаївська область. А так, ну, багато хто у нас, я ось їздив, ну, сходи геть неравномірні. Один в по коліна, другий тільки вилазить. Є у мене, друзі, будемо на них. Печальні є у мене два поля. На одному два гектара, ну там е, два з половиною. Ну там десь пів гектара солончака і пів гектара, друзі, з'їли кролі, кози і тому подобне. Дикі. І одне поле теж там чотири гектара, ну з них я його даже, друзі, пересівав, щоб ви розуміли. Я посіяв, його з'їла совка. Я його закультивірував, пересіяв. Ну, це буде в наступному відео, друзі. От така ось у нас Сузука. Таке у нас коротеньке буде відео. Сузука, я вважаю, непогана. Тим більше сонях по соняху. Та й без добрив. Я думаю, діло з нього буде. Так, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Зараз заїду до товариша, гляну, що в нього там на полі. Та й поїду далі по своїм. Наступний у мене буде піонер. Там три гектара, по кусочкам вони. То пів гектарчика, то гектарчик, там три гектара розкидані кусочками. Ну, тим паче, ми їх сіємо, ми їх косимо, і мене радує та земля. Даже в неурожайний рік в мене менше, ніж по дві тони вони не сипали. Воно от такому ось ми сьогодні Харлей Девідсоні забрав у дружини. Все, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. І все буде Україна.